На засіданні обговорили також питання соціальних виплат загиблим під час проведення антитерористичної операції військовослужбовцям, покращення роботи районних управлінь соціального захисту та ряд інших питань. Стан доріг, відсутність паркувальних майданчиків, комунальні послуги і санітарний стан будівель – саме ці проблеми найбільше турбують мешканців Івано-Франківська. Соціологічне опитування провели кафедра філософії та соціології Прикарпатського університету та громадська організація «Поступовий гурт франківців». Результати досить прогнозовані, однак є і несподіванки. Які саме, дивіться в наступному сюжеті.
Соціологічне дослідження тривало з двадцять шостого до двадцять восьмого травня. За цей час було опитано чотириста дев'яносто одного івано-франківця. Дослідники дотрималися соціологічної вибірки. За результатами, близько шістдесят відсотків опитаних задоволені умовами проживання в місті, однак виділили низку проблем, які, на їх погляд, стоять найгостріше. Це бездоріжжя, хаотичний транспорт, відсутність паркувальних майданчиків та комунальні проблеми. Нижче в переліку санітарний стан міста. Про екологічні проблеми згадали лише чотири відсотки опитаних, зазначила соціолог Ірина Кочера. А голова поступового гурту франківців Сергій Адамович додав, що дослідження акцентувало увагу ще на одній проблемі обласного центру, а саме кризі робочих місць.
Якщо ви побачите, місто поступово перетворюється в такий спальний район, де немає робочих місць, де є місце для проживання і обслуговуюча сфера. Тобто є можливість придбати продукти харчування, можливість відпочити, можливість здобути освіту, але робочих місць, як таких, які би напродуковували щось на експорт з міста, майже немає. Тобто, якщо зупиниться будівельний сектор, він все одно рано чи пізно буде зупинитися, він не може бути на одній такій висоті, в місті не буде робочих місць.
Досить цікаво розподілилися відповіді респондентів на запитання, як ви вважаєте, під час каденції Віктора Анушкевичуса ситуація в Івано-Франківську покращилася, погіршилася чи не змінилася? Так, п'ятдесят сім цілих два десятих відсотки респондентів вважають, що ситуація не змінилася. Відповіді щодо покращилася чи погіршилася розподілилися практично порівну.
Окрім соціального блоку, опитування досліджували електоральні вподобання івано-франківців. Згідно з його результатами, серед можливих кандидатів на крісло міського голови лідерство отримують Олександр Шевченко, Віктор Анушкевичус та Петро Шкутяк. Однак кожен четвертий з опитаних ще не визначився зі своїм кандидатом.
Чи очікувані, чи не очікувані, ну, скажімо так, я розумію, що соціальні проблеми, ви кажете, є для нас очікувані, тобто те, що у нас погані дороги, ми знаємо, ми знаємо всі. Щодо другого блоку, тобто електоральних настроїв, ну, скажімо так, соціологія є нейтральною наукою, вона не працює ні на кого. Відповідно, ми подаємо ті результати, які вони є.
Організатори дослідження планують і надалі проводити опитування, однак зробити його більш деталізованими і присвятити кожній із зазначених соціальних проблем.